Вітаю всіх! <clears throat> Хочу розказати про свій ще зовсім невеликий досвід експлуатації токарного верстата один А шістсот шістнадцять. Ну, значить, йому була проведена деяка така модернізація, можна сказати. Я його пристосував до гаражних е, умов. Він спочатку працював від двохсот двадцяти вольт, ось така батарея конденсаторів е, є. Е, потім мені вдалося провести три фази, але зараз е, одна фаза десь пропала, щось на лінії сталося, а терміново треба було закінчити одну роботу. Я знову його перевів на двісті двадцять, от бігом реанімував оцю схему, поспаював докупи. Ну, зараз є можливість працювати від двохсот двадцяти вольт. Про це я хочу розказати. Найперше, що було зроблено, я замінив рідний мотор п'ять з половиною кіловат на отакий два і два кіловата. <clears throat> Ну, замінив не просто так, я радився з людьми. От один чоловік, який експлуатує також такий станок, от він мені порадив, що мотора два і два кіловата достатньо цілком. Справа в тому, що по паспорту тут мотор повинен бути чотири кіловата, а для чого п'ять з половиною, ну я навіть не знаю, що тим станком можна було робити. Е, мотор стоїть, вірніше в оригіналі він стояв ззаді за станком, кріпився до передньої тумби на кронштейні. Але е, ця, е, цей кронштейн, мотор краде дуже багато місця. А так як в гаражі місця мало, тому що ну, ще машина повинна заїхати. Зварили от таку ну, плиту, не плиту. І на неї помістив мотор. Він якраз гарно вписався під верстатом. На короткі ремені поставив. І вийшло досить нормально. Тепер мені вдалося верстат поставити майже під саму стіну. Ну, залишити чуть-чуть місця, щоб е, з передньої бабки ззаді там е, зливна трубочка зливати масло. Так, щоб чуть-чуть годен було підлізти, там якісь такі профілактичні роботи робити. <clears throat> Зараз мотор підключений на трикутник. От видно через цей отвір. Підключений, переключений на трикутник і от через цю батарею конденсаторів пускач я його запустив від двохсот двадцяти вольт.
Підключав мотор я от по такій схемі. Ну, вона є в інтернеті, декілька разів мені попадала. Ну, схема цілком реальна. Я вже декілька моторів так підключив на різних станках. І получалося нормально. От є конденсатор робочий, це пусковий. Ну, якщо вірити опису до цієї схеми, робочий конденсатор треба брати, зараз, зараз я скажу, так якби десята частина від потужності мотора. Мотор два і два кіловати, значить робочий конденсатор треба брати на двісті мікрофарад, а пусковий два рази більшу ємність. Ну, але на практиці я ставив сто п'ятдесят мікрофарад конденсатор, і це було забагато, тому що мотор сильно гудів. Видно було, що він працює не так, як треба. Тому робочий конденсатор треба вибирати експериментальним шляхом. Ще треба в схему вводити оцей резистор, <clears throat> тому що на конденсаторах накопичується заряд, коли перестали працювати на станку, а щось треба десь ненароком через деякий час заліз в ту схему, щось поправити, може вдарити током. А по цьому резистору заряд стікає з конденсаторів. Тут є робочий конденсатор, ємність його вийшла вісімдесят мікрофарад. Ну, я це вичисляв експериментальним шляхом. Я кажу, поставив сто п'ятдесят, було дуже багато. Мотор працював, ну, видно, що йому забагато, він сильно гудів. Поступово зменшував ємність, і при цьому треба міряти силу струму на цих трьох проводах, які йдуть до мотора. Я це робив токовимірними кліщами, це ще було без гофри. Дроти розложив собі тут і токовимірними кліщами обхоплював кожен провід. І треба старатися вирівняти силу струму в кожному проводі, ну, щоб приблизно було однаково. Вона ідеально точною однаковою не буде сила струму, але приблизно такого результату можна добитися. І таким чином я дійшов до вісімдесят мікрофарад, і мотор став працювати нормально. Значить, далі тут, ну, пускач є, це перемикач реверсу. Ага, а пуск... забув сказати, пускової ємності знову приходилось додати. Вийшло аж чотириста двадцять п'ять мікрофарад, ця батарея конденсаторів, тоді мотор більш-менш почав запускатися, ну, тому що все-таки двісті двадцять вольт, це не триста вісімдесят.
Ще я думав зробити таку одну штуку. <clears throat> Ну, трошки, коли пускач тут, перехилятися кожен раз через верстат, включати, виключати його, це так якби трошки непрактично. Я думав через гофру, ну, провода повинні бути в гофрі захищені, цей пускач поставити отут справа на, на фартух. Скажімо, в токарному верстаті один К шістдесят два кнопки пуск-стоп, вони вмонтовані от тут. Ну, це дуже зручно під рукою. А так, думав провести гофрою кабель якось отут через каретку, тут його закріпити, щоб ніде він не зачіпав, не терся. І пускач поставити отут справа на фартух. Тобто воно також буде завжди під рукою. Виключив, включив, виключив, включив. Думаю, було би зручно. Так, зараз включу, покажу, як це все працює. І так, поїхали. Тепер реверс переключаю. В другу сторону дивиться. От верстат працює, подачі тягне. Поздовжна, поперечна. Зараз ще попробую проточити якусь болваночку. От поставив круглячок, він вже обдертий зі всіх сторін, ну, але для демонстрації підійде. Так, десь треба камеру пристроїти. Ну, нехай так.
Так, попробуємо. Попробую дати міліметр, щоб знімав. Так, тепер я йому добавлю міліметр на сторону, то якби, та якби за прохід буде два міліметри. Чуть-чуть швидкості іншу. Торкнулися, поїхали. Ну от, навіть досить непогана чистота поверхні вийшла. Ну, одним словом, така ідея має право на життя. Підключити верстат від двохсот двадцяти вольт і на ньому працювати. Дякую всім, хто дивився. До наступного відео.